Лайфхак по особистим фінансам. Люди кажуть, у мене маленька зарплата, у мене велика зарплата. Але, друзі, неважливо, ви заробляєте сто доларів, двісті доларів, п'ятсот, тисячу доларів, сто тисяч доларів. Це неважливо, тому що є правило, яке буде завжди е, працювати на вас. Але якщо ви його не знаєте, ви будете е, без грошей. Скільки б ви не заробляли, ви будете мати все одно від'ємний капітал. І особливо відчутно це проявляється у людей, в яких а, маленька зарплата, маленький дохід. Все просто. Яка б не була у вас зарплата, просто відкладайте відразу десять-двадцять відсотків від вашого прибутку і залишайте, накопичуйте, як я це розказував в попередньому відео. Відклали певну суму і іншу суму ви можете вже витрачати сміло. А проблема більшості людей, що вони, отримуючи зарплату, отримуючи дохід, вони відразу витрачають, все відразу витрачають, да, і особливо оплачують там не собі, а відразу віддають свої гроші, да, комусь. І вже потім стараються, коли все потратили, витратили, стараються щось зекономити, щось, щось відкласти, а відкладати вже нема чого. А так просто не працює. Прямо зараз переходьте за посиланням в шапці профіля, доєднуйтесь до каналу з нуля до десяти тисяч доларів. Там ми вам підскажемо і научимо, як потрібно навчити себе відразу відкладати кошти, платити собі, а потім віддавати гроші всім іншим. Доєднуйтесь, ми допоможемо вам освоїти особисті фінанси і прокачати своє мислення.